Дива чекає земля, то Різдво до нас у гості приходить. Ми звеличуємо немовля, що приніс мир і волю народа. Перед нами щораз повстає, У віках незабутня картина, Вифлеємські двори ясність б'є, засинає у яслах дитина. Політемну в полі темному десь пастухам Ангел звістку благосповіщує. сповіщає. Зірка вказує шлях мудрецям. то Ісусова не поспішають. Подарунки несуть, Ну а ти, чим до ясел прийде в різдвяний? Що ти зможеш Христу принести? Він ж для світу всьо Богом даний. Подаруйте Ісусу любов, ту, що серце цілком наповняє, ту, що в поглядах в кожній з розмов, Ту любов, що в собі меш немає. Подаруй йому мрії свої, з ним пов'язуй сьогодні бажання. І пройдеш легше різні бої. Вдячним будь за хвилини страждання. Подаруй йому зустріч і час. Поспіши, немовляв, шанувати, бо різдвоця і привід, і шанс злого Бога за все обійняти. Подаруй в диву віру живу. і з Христом неможливе здолаєш. І побачиш не раз наяву яву, Те, що мріяв, глибоко ховаєш Цар зійшов із небес між різдва, Подолав довгий шлях по орбіті, щоб, на щастя, нам дати права, врятувати загублених в світі, Подаруй свої ноги йому, через тебе Господь нехай діє, йди сміливо крізь ночі пітьму і неси людям світло надії. Подаруй йому власні уста, щоби свідчити іншим про Бога, щоби славити тільки Христа, берегти своє серце від Слого, тільки Зайвого, лиш не мудруй, що принести і що йому дати. Ти, Ісусу, себе подаруй, це найкращий дарунок на свят. Слава Богу!